Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про добровільне страхування, яким чином ви можете впливати на свій майбутній розмір пенсії. Зараз більш детальніше вам розкажу. Хочу зазначити, що ця інформація базується на основі нормативно-правових актів, які на даний момент регулюють дане питання, та відповідно до офіційних роз'яснень, які надають органи Пенсійного фонду України. Тож, нагадую, що з березня 2023 року ми з вами можемо купити страховий стаж або собі, або комусь з рідних, близьких, без укладання паперового договору, і не потрібно стояти в черзі, відвідувати державні установи. Взагалі, добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного страхування можуть брати як працюючі люди, так і непрацюючі. Добровільні внески ви можете сплатити як за себе особисто, персонально, так і на користь третіх людей, близьких, родичів, якщо в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування є інформація про дану людину, на користь якої ви і плануєте сплачувати добровільні внески, та така людина на даний момент не є пенсіонером. Укласти договір ви можете з пенсійним фондом. Договір укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом підписання типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Для того, щоб вам укласти та підписати такий договір, вам потрібно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису Дія або через систему gov.id. Договір підписується шляхом накладання на нього кваліфікованого електронного підпису. Що головне, що періодичність та розмір сплати добровільних внесків ви визначаєте самостійно, виходячи із своїх побажань та, відповідно, фінансових можливостей. Але нагадую, для того, щоб вам, непрацюючій людині, був зарахований повний місяць страхового стажу, сума сплачених за цей місяць страхових внесків має бути не менше, ніж 1474 гривні. З 1 січня 2024 року у нас буде збільшений розмір мінімальної заробітної плати 7100 гривень, відповідно, будете відраховувати вже 22% від цієї суми. Суми сплачених страхових внесків зараховуються за місяць, у якому гроші надійшли на рахунок Пенсійного фонду України. Чому 22%? Бо це мінімальний страховий внесок від мінімальної заробітної плати. Тому буде вже не від 6700, а від 7100 гривень.
Також Пенсійний фонд України відразу наводить приклад, як це працює. Якщо по договору за якийсь місяць ви сплатили 2000 гривень на користь непрацюючої людини, то цей місяць буде зарахований до її страхового стажу і заробітна плата для обчислення пенсії за цей місяць буде становити чуть більше, ніж 9 тисяч гривень. Якщо ж таку суму у розмірі 2000 гривень ви сплатили на користь працюючої людини, то за повний місяць страхового стажу заробіток для обчислення пенсії збільшиться на цю суму 9 тисяч, трішки більше 9 тисяч гривень. Знову ж таки, за інформацією, яку надає Пенсійний фонд України, фактично кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну заробітну плату для призначення пенсії майже на 455 гривень. Якщо ж з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за вас єдиного внеску заробітна плата перевищить максимальну величину заробітної плати, то частина даних страхових внесків буде зарахована в рахунок наступного місяця. Ви можете цю всю інформацію перевіряти через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Знову ж таки, ця інформація, яку надають органи Пенсійного фонду України, в будь-якому випадку рішення за вами, чи скористатися такою можливістю, яку на даний момент пропонує нам держава, чи ні, вирішувати тільки вам.